Всім привіт! Якщо ви бажаєте спробувати якісь елітні спиртні напої, але не, але жаба даве на них розкошелитись, і правильно, ділюсь своїм опитом. Якщо ви хочете саке спробувати, візьміть, купіть дрожжі, сахар, зробіть звичайну брагу, потім прогоніть її через неділю через ватний фільтр звичайний, щоб була не така мутна, і це буде вам саке. Я перевіряв в декількох, в декількох японських ресторанах, оцих суші-барах, це звичайна брага. Якщо ви бажаєте спробувати текілу, візьміть звичайний самогон, не розбавуху, а саме самогон, настояний на цих шкурках апельсинових. Це вам буде текіла. Тобто, якщо текілу робити з ректифікату, як ректифікат, вона втратить свій присмак оцієї кактусової водки. А ректифікат, він, оцей дистилянт, він завжди дистилянт. Це звичайний самогон. Якщо ви бажаєте щось типа Jack Daniel's, це оце, що переді мною зараз. Тут трошки складніше. Робите самогон двойного перегону і близько місяця настаюєте на прожареній цій щепі із дуба. Ну, в духовці прожарити щепу і настояти близько місяця. Це вам буде Jack Daniel's. Якщо бажаєте щось на кшталт дорогого армянського коньяку, робите те саме, що тут, тільки самогон потрібно робити із якогось варення, там, яблучного, вишневого, або якщо це літом, то можна додати в самогон там виноград, яблуки, вишні ті самі. Якщо ви з цього зробите самогон двойного перегону і теж настоїте з місяць на жареній дубовій щепі, у вас буде смак той самий, що у гарного коньяка. Можете додати пакетик чаю для вкусу та кольору. Це також буде гарний коньяк. Можна додати пережженого сахару. Це теж додасть гарного вкусу, якийсь букет.
Так що експериментуйте, якщо що. Це все не так то й дорого. Е, провірено на собі, смак той самий. Е, як це емоції ті самі, смак той самий. Якщо всім пока, якщо сподобалось, став лайк. Хай щастить.